Добрий день! Сьогодні сьоме серпня. Хочу познайомити вас, скільки я назбирала на даний момент ще огірочків і що я закрила. Но більше закривати, скажу чесно, не буду. Але я дуже рада, що мої огірочки ще потрошку поспівають. Ось так.
Ну що, тепер про огірки. Сьогодні сьоме у нас серпня. Ось у мене десятилітрове відро. А тут у мене знаходяться огірочки, ті одні із тих, вірніше, які я закриватиму. Які там будуть попадатись більшенькі, відкладу на соління або квашення, а меншенькі буду закривати. Це огірки, зараз я ще покажу, так як я не мала можливості з ними працювати, збирались потроху протягом трьох днів. Ось оце відро. Зараз, да. Ось іще, це вони були в холодильнику, я так як їх і дістала. Ось, е, зараз також намочу, це ті огірочки також, е, що збиралися. І також я вчора ще собі позбирала огірки. Ось, ці зараз швиденько намочу, хай постоять, все-таки вони кілька днів були в холодильнику. Ну, ось так, огірочки, в принципі, ще трохи є, вони вже жовкнуть, але вистачить уже боротися з хворобами, як є. Закрити мені вистачить, предостатньо, предостатньо. От, а так потроху ще буду для того, щоб поїсти. Я посіяла і нові, вони вже чималенькі. Ну, побачимо, чи буде з них толк. Скажу чесно, я не знаю, але надіюсь.
Ну, як я сказала вже, що огірочки, оце, я, оце ці огірочки я обирала шостого серпня. Оце п'ятилітрове відро, щоб ви розуміли. То все-таки, який висновок роблю? Так, моя боротьба із хворобами огірків та шкідниками, можливо, була не ідеальна, але е, і багато зараз вже все-таки вони пожовкли, я вже не буду обривати те листя, я стомилась. А, і далі вже все. Нічим обробляти не буду, вистачить, що буде, то буде. А, тому що вже наїлися, сьогодні ще закрию огірочки. Е, ось я показувала ті, що збирала кілька днів, сьогоднішні, їх буде щось чимало, бачу. От, ну, в принципі, я вважаю, доволі непоганий результат у мене був з огірками. Звісно, якби вони так не хворіли, цього літа було б значно краще. А оце дивіться, скільки я сьогодні назакривала огірків. Це такого я не робила ще ніколи. А більше дванадцятилітрових банок, це три порції я не закривала. А це у мене, а це у мене вони назбирали за декілька днів в холодильнику. І вчора вибрала п'ятилітрове відеречко, яке я вам показала. Ну, це капець.